Всім привіт! Сьогодні буде дуже цікава історія про те, як мене обшахраювали, чи як сказати, така шахрайська схема, на яку я попався.
Де? Куди ти попався?
Зараз розкажемо. Так, значить, розказую, в чому заключається ця шахрайська схема. Маємо тут штіля такого 461-го. Він ще новенький. Вообще. Так, а то взяв я дві каністри, щоб і три каністри, щоб бензин, масло сюди все заливати. Так, закрий, будь ласка, багажника, Іванка, зараз я все буду розказувати. Йдемо десь туди. Розкажу, було це ще до війни, було це ще в якому році? Чекай, в якому ж то році було? В 2021 році. Десь зимою це було. Давай я тут його поставлю і буду розказувати. Хто дивиться мій канал, то знає, що я продаю взуття, і замовили в мене взуття, я йшов на нову пошту, ну, і відправляти одну пару взуття. І, ну, йшов я...
Це було зимою.
Да, це було зимою, треба
Зима, сніг, мороз.
Мороз. Треба розказати, як я був вдягнутий. Ну, я був в шапці в такій без балабона, в тій курточці, ще мав штани такі. <laughs> Я, знаєте, є такий лук, ну, може, в кожного є, що от ти йдеш і думаєш, хоч би нікого не зустріти. Але він дуже зручний і теплий. Я от йшов собі на нову пошту, думаю, швиденько відправлю. Ні з ким не...
Він і чистий, і зручний, і теплий. Просто що, ну, це такий.
Дуже зручний.
Я просто одяг до різних, під різні ситуації життя.
Це... Да.
А тут такий він собі.
Ну, він дуже зручний.
Так.
А якщо зручний, відповідно, він може бути такий, <laughs> от. Ну, старомодній, так, думаю, варто підібрати таке слово. Йду я собі, от, і от в цьому одязі, як я вже потім поняв, я показувався всім людям дуже довірливим чоловіком чи хлопчиком.
Так, може, не всі?
Може, і не всім.
Може, не всі, може просто.
Ну, так не всі ж на мене увагу звертали, але тим, кому потрібно було, то так і було. От йду, йду я собі.
Ну.
Зупиняється біля мене Volkswagen Tiguan. Хто знає, що це за машина, я постараюся вставити. Ну, це така доволі, доволі дорога автівка. Зупиняється біля мене, зупиняється вікно і...
Це було на трасі між містами. Ти собі йшов просто, а він собі їде і зупиняється біля тебе.
Так.
Розказуй далі.
<laughs> Відкривається вікно, і там виглядає такий дуже солідний мен. Дуже солідний. Ото, що я його тільки бачив, отак, як ви зараз мене бачите. От, ну, видно, що він там, ну прям, вообще, як будь-то їде з якоїсь зустрічі такої серйозної, бізнесмен якийсь, сенатор якийсь. От отак він виглядає, пахне все, машина чистенька, дорога. І каже мені: слухай, каже, ти ці от, глянь, в мене на задній сідушці що лежить. Я заглядаю, там лежить ота пилка, лежить, там шуруповерт лежить, там, що там ще? Що то ще там було?
Різні інструменти. Ну, такі там. Ну, я не знаю, то ти мені розказував.
Ну там різні прирізні інструменти, отакі електричні і бензинові лежали. Десь їх було штук 5 найменувань. І він каже, от в мене, каже, така ситуація, в нас з другом тут фірма, ми виконали замовлення, і я їду за кордон. Через кордон ті всі інструменти ми для своєї фірми накупляли, я їх не забирай їх собі. Забирай їх собі. Я думаю, ну нічого собі, ото то да, ото то вийшов на пошту. Думаю, ну виручу чоловіка, заберу собі. <laughs> І він цей от. Я вже так, як він сказав, забирай собі, ну думаю, та треба йому хоч пару гривень дати. Ну такий поступок мені робить, ото мені так, ну взагалі, думаю, так думаю собі, треба йому пару гривень дати. І тут він каже, давай за все хоч 1000 мені. Та я думаю, та ладно, дам, та що то таке 1000 гривень за всі інструменти. Кажу, але я не маю при собі. Каже, ну то їдемо до банкомата. Кажу, їдемо. <laughs> Іванка сміється.
Та зараз я сміюся, тоді мені не було смішно.
І сідаю я в машину, до нього, там запах такий, все. Коли я сів в машину, я не тільки вже погруддя побачив, я бачу штанішки в нього, все на кант, туфельки такі блискучі, шкарпетки, все виглядають новесенькі, все пахне. І тут ми їдемо, щось там говорить, там туди-сюди, він щось там розпитується. Вдруг до нього дзвонить телефон. І нібито його партнер той по бізнесу. І він каже, ну що ти, давай бігом, я на кордоні тебе жду, бігом, бігом. Він каже, ну зараз я хочу продати, зараз, зараз, бач, нема часу, ми дуже спішимо, бігом, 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 давай. Каже, я знайшов людину, от зараз все йому, типу, то віддам. А той партнер питає, по відеозв'язку, я їх бачу. Каже, а то хоч нормальна людина. Ну, як я вже потім поняв, що так вони питали, чи <laughs> хоч не розкушу їх. От. І той каже, да, вроді нормальний. Каже, ти нормальний парень? Кажу, та нормальний, нормальний. Ну все, поговорили вони так. І вже типу, бігом, бігом, давай скоріше, ну так як всі шахраї. От. І починає він. Каже, а який зараз курс? Я кажу, курс чого? Кажу, я не знаю по курсах.
Ну, каже, а ти ж мені будеш як платити? Гривнями чи чим? Ну да, кажу, 1000 гривень. Ні, каже, не гривень. І дістає з кармана тако з піджака, з того такого модного, таку пачку доларів. Каже, отаких денег. Він по-русски з таким акцентом говорив. Отаких, каже, грошей. Я кажу, як? Та я думав, 1000 гривень, в мене, кажу, таких нема. От, кажу, ти що? Кажу, ні, таких я не буду. Кажу, це дуже багато, я не розчитував. Кажу, ні, нічого не вийде. І от то все, що він ті долари дістає, машина така дорога, він вдягнутий, в нього фірма. Ну, зовсім ніяких підозрів в мене не викликало. Я просто розумію, що в нього розчарування, що йому прийдеться десь оставити тут ті товари, і він хоче їх продати. І я думаю, його виручу. Ну, але коли він сказав долари, ну то я вже думаю, ех. Він каже, ну ладно, а скільки гривень можеш дати? Я так подумав, думаю, ну за то все, там десь 5 найменувань. Думаю, тисячі 3-4 дам. Він каже, я кажу, максимум 3-4 тисячі. Він каже, ну-ка, давай 4. Все, під'їхав я до банкомату. Банкомат не робить, їдемо до іншого банкомату. От, зняв я 4 тисячі гривень, от, даю йому. Він каже, ну за такі деньги, каже, щось одне собі вибирай. Кажу, та як одне? Давай хоч два. <laughs> Ні, каже, одне. Я думаю, візьму пилку. А, <laughs> ще за пилку.
А, що
Він каже, так ти ж подивися, і там кожне там щось виймає, і яке воно дороге. От каже, ти диви, то Штіль 461. І так каже, окей, Google, ну, по-русски він говорив, каже, какая ціна Штіль 461? І тут Google мені каже, ціна, каже, вот що мені удалось знайти на сайті. Показує ссылки, він мені телефона показує. Каже, ну от, бачиш, щось там 30 чи скільки тисяч та пилка тоді стоїла, чи 25, ну, в общем, більше двадцятки. Та каже, один штіль, ну каже, давай тих 4 тисячі, вибирай любе. Та я думаю, ну ладно, беру вже того штіля такого дорогого. Взяв я того штіля. <laughs> Все, йду додому. От, думаю, зараз позвоню до мужика, який дровами займається, він мене забере його хоч за 10 тисяч. Дзвоню, розказую йому. Та він каже, тебе обдурили, каже, воно, певно, гривень 700 стоїть. Каже, такі купують ті, що ремонтують пилки там на деякі запчасті. О, думаю, ото попав. <laughs>
А як прийшов додому, як ти воодушевленно говорив, розказував.
От. Що?
Ванюха, я таку зділку провернув.
Так що, отакі то справи. Обдурив мене, але саме найтаке, ну, що він дуже-дуже підготувався, взяв машину в оренду. От, дуже дорогий реквізит, костюмчик, шкарпеточки, пачка доларів, мабуть, найшвидше не настоящих. От, і парфуми, все. І отак приїхав і продав мені таким шахрайським методом ту пилку в 4 рази дорожче, ніж вона коштує. От. Я думаю, якщо люди, наприклад, мають такі здібності, що вони не можуть їх використовувати, щоб якимось законним шляхом заробляти гроші, якийсь бізнес справді відкрити. Ні, от вони не знаю, чи то в них азарт такий обдурювати людей, чи що. І от такою схемою вони займаються. Так що будьте обережні, якщо у вас щось таке буде, то я вас попередив. А зараз буду пробувати. Як той 461-й, чи хоч заводиться, чи не заводиться. 2 роки в мене пролежав. <laughs> Штіль. Взагалі ж я його не заводив ще ні разу, зараз буду пробувати. Є тут до нього. А, тут ще треба цепа чіпляти. Я ніколи з таким не мав справи. А ну, Іванка, тримай, будемо пробувати.
Що тримати?
Камеру.
Камера? Угу.
Так що тут, дивися, тут ще треба цепа чіпити. Спочатку тут є якісь ключі хоч. Ту-ту-ту-ру. Запаяний цепок. Треба шину відкрутити. А, воно тут все руками. Чи як та шина? Правильно я відкручую, ти не знаєш?
Та я не знаю.
А я теж не знаю.
Чого ти його не запитав? Ти у продавця. А камера тут потух екран. То нормально?
Так, нормально. Доторкнись до нього і знову буде.
Вот як. Та що ти? Бачиш, то все пластмаса, то дійсно.
Та яка пластмаса, то 461 штіль.
Який то. Ой, змінився. Він просто на твоїх емоціях гарно зіграв. Ну.
Ну я хотів йому спочатку допомогти, він каже, безплатно віддаю. Потім каже, давай 1000. Потім $1000 давай. Просто він не схожий на такого, що може обдурити. Ну, видно, що людині гроші не потрібні, ну, але й раціонально хоче то все десь подіти.
Ще каже до мене, ну, потім як ті долари він дістав, каже, ну, я ж сподіваюся, ти нормальний, ти мене зараз не почнеш тут вбивати. Так кажу, ні, я нормальний. Так, ципок є. Так, а яким боком його причеплювати, ти не знаєш? Перший раз таке в руках тримаю. Ой. Так, ну отим він має різати. Куди він має заходити, поняття не маю. Зараз щось буде.
І тебе так довго тоді не було. Я думаю, ну чого ж його так довго нема? Пішов, ну скільки там до тої пошти недалеко.
Так в мене така бізнес-зділка. Так він якийсь задовгий, чи то так має бути?
Та я знаю.
А, то треба його. Я поняв.
Ну, ти прийшов, я пам'ятаю ті емоції, радий. Тебе переповнювало щастя, так?
Коротше, як його туди запихати? А зараз, певно, будете сміятися з мене в коментарях.
А він тобі книжечку не дав з інструкцією?
Так, гарантію дав, да, все, та що ти?
Гарантію дав?
Сказав, де їхній офіс. Він каже, ти звідки? Кажу, з Волині. Каже, о, а там, каже, є Нововолинськ, ми там, каже, теж працювали. <laughs> Я кажу, що строїли щось? <laughs> Він так щось там, щоб не казати, що працювали вони, певно, пилки продавали, правда?
Ну, звісно.
<laughs> Так, народ, як воно? О, та диви, будуть з мене люди, ні? Іванка.
Угу.
Так, конструктор. О, все, закручуємо. Ой, чекай. Тож кришку забувся. <laughs> Цікаво. Ні, ну. Я щось, а я ще й перед тим думав, що ну як мене ніхто ще ніколи не розводив. Раз і розвели. Так, воно там треба, щоб там попало, бач, там дирочка така є.
А воно тепер мені не хоче туди попадати.
Ой. Може, воно і не попадало туди ніколи.
Може. Ну має. Мусить попасти. Так, треба просто подумати.
Воно, Едік, не ходить по цьому, бачиш? Воно злізло ота.
Правильно, бо я його ще не зафіксував, не насадив добре, бо це все не так швидко, коли робиш перший раз. Все буде нормально.
Угу.
Тільки коли? От в чому питання. Так, значить, дивіться, яка система. Тут попадає в дирку. Тут попадає.
Не попадає повністю.
Не попадає?
Ні.
Повністю не попадає, але саме більше отут не попадає. Так, вон. Як би то так показати? Ну, в общем, не попадає. Я вже його і взад, і вперед, і другим боком шину перевернув. Ну ніяк. Не знаю, в общем, не буду я з нею бавитися, бо я не маю таких схильностей великих до техніки. От, не знаю, напишіть, чи то я щось не понімаю, чи то вона просто бракована, навіть не заведеться ніколи, а здати її десь на запчастини комусь. Отакі то справи. А так я думав, зараз її складу, думав, і почнемо різати оту яблуню, що впала.
Не буде, нам треба дерево.
Ту яблуньку треба порізати. От. Поскладати, порубати. А то що за яйце динозавра лежить? Ого, який класний камінь. От, думав, що зробимо. Ну не зробимо. Хіба, може, потім в Ютубі подивлюся, або ви мені напишете і іншим разом зроблю. Так, що ще хочу показати. Так, дивіться, помните, я утепляв крана. Відкриваємо. І вон там вода тече, нормально все. Перезимувало все, класно. Отака водичка.
Йду закривати. До речі, ще треба поїхати заплатити за воду в сусіднє село, в сільську раду. Раз їздив, їх не було. Треба буде ще раз поїхати. Отакі то справи з тою пилкою, з тим деревом буде все наступного разу. Ну що, Іванка, як тебе враження? Не очень? Ще в мене є, знаєте, надія, якщо я щось не вмію поладити, то в мене є дуже хороша помічниця. Іванка, вона все вміє ладити. Але якщо бачу, що навіть їй та пилка щось не під силу.
Місія невиполнима. Тут, понимаєш, тут дирки взагалі не в тій стороні просверлені, де ті штучки.
Тут або шина не від тої пилки, або пилка не від тої шини, з двох одне.
Так. Так, ну тут все відрізне.
Це просто муляж, такий атрибут, щоб от хто такий довірливий, хто хоче допомагати людям, щоб їм продавати.
Да. О. Угу. Саме так.
Ну нічого, як то кажуть, to be continued. Далі буде. Побачимо, чим то все закінчиться. Дуже цікаво почути, що ви про це думаєте, чи можна її якось причепити, завести і порізати тоє дерево нею. Такі то справи з тою пилкою.
Нехороші.
<laughs> Та чо? Та все нормально.
Та вже пережили, звісно.
Та то коли було ще 2 роки назад і...
І сміємося. Ну, але хотілося, щоб хоч би дерево те перекрижувати нею.
Ну, просто я знаєте, от ще такий лайфхак, як ставлюся до втрати грошей, як до якогось навчання. Я вже про це неодноразово казав, от учишся десь на платному, ти платиш гроші. А то теж, я навчився, я набрався досвіду. Якщо до тебе щось звертаються, от треба трошки критичного мислення, дати собі час, подзвонити, порадитися до дружини, от, а не просто купити.
Треба дати собі час подумати, а не на емоціях.
А він мені не дав того часу. Ну так, він дуже вправний шахрай, дуже вправний.
Ну, звісно, бо так завжди роблять. Да, так.
І атрибут в нього був дуже такий на вищому рівні. У мене навіть не закладалися підозри якісь, що це може бути шахрай. Який шахрай? Бізнесмен, якому треба допомогти, і мені так поталанило, зараз так дешево куплю. Так що будьте обережні.
Так він ще тобі казав, що він ще з жінкою, з дітьми, так, їде через кордон.
Та я так вкратце розказав.
Ну, ти мені тоді розказував.
Він мені і паспорта показував, що в нього багато дітей, де він приписаний.
Із сім'єю.
Показував документи, що він ту машину взяв в оренду. Ну, це вже мало б мене насторожити. От, що він нею через кордон має переїхати. Ну, багато деталей різних, і навіть запахи, ну все там так розполагало, що ти не думаєш, що то шахрай. От, що все має бути класно. Отакі то справи. <laughs> Підписуйтесь на канал, далі буде цікавіше.